Мотор. Привіт! Ласкаво просимо на наш новий блог. Цього разу ми вирішили трохи поговорити про 3D. Добряче придивись до першого плану. А ага, добре. Краще трошки ближче. Привіт. Я Енгус. Ласкаво просимо у світ 3D знімати гобіда в 3D було моєю мрією. Якби у мене була можливість знімати Володара персні у 3D, я б так і зробив. Правда, на зйомках Володара Персні у мене була камера для 3D-фотографії. Сподіваюсь, одного дня, можливо, навіть на 3 d Blu-ray, Ми покажемо вам деякі 3D-фотографії десятирічної двадцятирічної давності. Все і в мене є окуляри. Все добре. Але тепер не так складно знімати в 3D. Я люблю, коли фільм захоплює тебе, коли стаєш частиною подій. А 3D допомагає зануритись у фільм. Основа нашої системи камер. це камера з назвою Red Epic. Насправді, саме ця штука дозволяє нам знімати гобіта в 3D. Щоправда, для того щоб знімати в 3D, потрібно дві камери. Де світі кіно виникає проблема з об'єктивами. Вони такі великі, що ми не здатні зробити відстань між об'єктивами, такою, як у людей між очима. Щоб отримати якомога менше відстань між камерами, доводиться знімати через дзеркало. Ми використовуємо установку фірми Треаліті. Одна відповідає за ліве око, друга за праве. Одна знімає крізь дзеркало, друга – через відображення. Таким чином зображення ідеально накладається одне на одного. Використовуючи два ока, ми можемо розсовувати і зсовувати камери. Також що важливіше, знайти точку конвергенції, наприклад, дивлячись довкола чи його обличчя, як дивишся на смугу інтерференції. Точка конвергенції це поверхня екрану. 3D створює два простори. Позитивний простір це все, те, що ззаду за людиною, яка стоїть на екрані, і негативний простір все, що Ходить назовні до публіки. до публіки рука, куля, все, що заважаємо. Суть цієї установки в тому, що можна змінювати відстань між камерами і конвергенцію під час зйомки. Ми можемо бачити розділення на двовимірному екрані при накладанні обох картинок. Ми можемо зробити це наживо під час зйомок, постійно міняти 3D-ефект. Звук. Ми дивимося фільм в 3D прямо під час зйомок. <гум> Вау, це виглядає так класно. Здається, ніби ти всередині фільму. Багато хто думає, що 3D-апаратура велика і громістка, і це правда. Але у нас є багато різних агрегатів для різних цілей. В цьому дивному світі 3D насправді простіше мати різні системи камер для різних завдань. Це камера для зйомок з крану. Її можна пересовувати і її ніколи не знімає з крану. Це ТС 5 в режимі ручної зйомки. Це наша головна робоча камера. Вона легка, невелика. З неї пітер може залазити в дуже вузькі коридори і печери, прямо як із 2 d камерою. Так, так, так. Переносна камера завжди грала важливу роль у моїх фільмах, і мені б не хотілося з переходом на 3D міняти стиль зйомок. Тож, якщо камера трясеться, то від мене багато не вимагається. Для гобіта було дуже важливим, щоб відчувалося, що та ж команда повернулася в середзем'я розповісти нову історію. Ми знімаємо з такої швидкості, як і в 2D. крани, долі, переносні камери. Беремо її на плече і знімаємо з рук, так само як ми завжди знімали. Звичайно, потрібно 3-4 камери для першої групи, 3-4 камери для другої групи, тобто 8 камер, що насправді 16 камер. Це операторський відділ Гобіта. У нас є 48 камер Red Epic. Вони встановлюються на 17 тривимірних установок. Ця називається Волтер, на честь мого діда. Це Роналд, мій дядько. Емілі, бабуся Френ. Перкінс, був собакою Френ. Відьмочка Бу, Френк, Біл, це мій батько. Фергус, ім'я одного з наших мопсів. Трюкачву це наш пекінес. Стен – Ще один наш мопс. Ці камери звуть Джон і Пол, джордж і Рінго. Вони не мої родичі. Розважаєтесь? Так ми не знімаємо плівку, ми знімаємо цифровим способом на оці карти пам'яті, які вставляються з боку. Кожна з них на 128 ГБ. Крім того, ми знімаємо з розширенням 5К. Дуже різке, чисте зображення. Якби це показати, 5К — це так, 4К — десь так, а ваш домашній телевізор на 1080p — ось так. Щоб ви змогли оцінити кількість інформації, яку ми знімаємо. Давайте повторимо це ще раз. 48 кадрів, так? Ми знімаємо гобіта з високої швидкісті 48 кадрів на секунду, що вдвічі більше звичайних 24 Людське око бачить 60 кадрів на секунду. так що 48 кадрів це прогрес до того, що люди бачать в реальному світі. Люди, які бачили гобіта на 48 кадрах, часто кажуть, що таке враження, ніби в кінотеатрі замість екрану Діра, через яку видно реальний світ. Якщо у вас є стерео, яке дає можливість контролювати глибину. Ви можете зробити цей ефект частиною історії фільму. Наприклад, у лихолісі Морок Лісі, ми прямо таки граємо з темнотою, що цей ліс галіциногенний. він затягує тебе, робить частиною себе, і ти можеш ніколи не вибратися. Я хочу, щоб ти стояв де стоїш, і потім не підходь! Залишайся на місці. Ми це великий ліс, і там повно плющає зловісних дерев. Постійно що звисає, стерчить під різними кутами. 3D допомагає дати глядачам відчуття, ніби вони йдуть в лісі разом з камерою. Передати ти темні і моторошні відчуття. Камера Red трохи поглинає кольори, тому нам доводиться її підсилювати. Якщо ви глянете на необроблений матеріал, то побачите, що дерева виглядають дуже психоделічно, Так, ніби їх розмалювало в 1967 Зазвичай ми б не стали їх так розмальовувати, навіть для лихолісся, яке, по ідеї, є зачарованим лісом. Ми просто перенасичили кольори. Глянь, у фільмі все матиме не такий вигляд. Ми збавимо кольори і залишиться лише натяк на них. Вони повертаються! Рухайтесь! 3D-48 кадрів не пробачають помилок, і нам довелося змінити підхід до кольорів. В ранніх тестах ми дізналися, якщо недостатньо червоного, елементи виходять жовтими. і Це зовсім не схоже на справжню живу шкіру. Ось вам приклад. Це Грем Мактевіш у ролі Дваліна. І нам довелося додати багато червоних тонів до його гриму. Якщо він підніме руку до свого обличчя, ви побачите, який він блідий Я майже не бачив денного світла за останні півроку, та це нормально. Так, отже, нам довелося додати крові, щоб він мав нормальний вигляд. зараз. Він має вигляд страшнуватий, але у фільмі все виглядатиме чудово. сподіваюсь. Всі ці 3D і HD просто неймовірно. Наскільки очевидним є парик, коли волосся рухається. Всі ці 3D і HD просто неймовірно. Наскільки очевидним є парик, коли волосся рухається, волосся повинно бути справжнім, і коли знімаєш на 48 кадрах, воно має вигляд справжнього. Я ще ніколи не працював над фільмом з 48 кадрами і з камерами, які ми використовуємо. Це виклик найти тканину, яка підійде. я добре знаю, що тканини, яку ми колись давно купили для одягу більку на камеру, мала б жахливий вигляд на ній є кружечки з невеличкими кружечками всередині. Відчуття було б таке, ніби в тебе кидають камінням. я уникала такої тканини, як чуми. Це не дуже вічливо. інші просто задоволені. коли камера захоплює кожну деталь. Це дуже вражаюче. Цей фільм випробовує багато нового в плані технологій. Та Ми з Джоном досі працюємо старим добрим олівцем і вугіллям, малюючи в 2D. Ми Подумали, що могли б спробувати знайти засіб внесення аспект 3D в наші концептуальні, начебто, щоб чіткіше спілкуватися з Пітером та іншими техніками. Отже, ми зробили два малюнки: один червоний, другий блакитний. І 3D-окуляри з червоною і блакитною лінзами. Не заходь на то далеко. Це, мабуть, перша серйозна кінопродукція, в якій концепт арти робляться в 3D. У нас тут не просто спільний офіс, у нас спільне бачення. бачення. мене виробилася тенденція до блакитного кольору. У мене виробилась тенденція до блакитного кольору, і звісно, до правої сторони картини. немає ніякого сенсу, коли намагаєшся так пояснити. Це величезна допомога для Пітера. Бо ми охоплюємо повну глибину. правда, Пітеру доводиться вдягати окуляри, дивлячись на нашу роботу. Боже ні, прямо на мене йдуть. Тільки гляньте. якщо у вас вдома є пара таких окулярів. Ви зможете побачити yeah, цю роботу в 3D? Look great. Маєш класний вигляд, look great. дуже тривимірно. You Ти явно маєш кращий вигляд. Я знаю. So Сподіваюсь, цей блог вас зацікавив. Я знаю, це було трохи розчаровуюче, бо ви насправді не могли побачити того, про що ми говорили. Ми не бачили 3D, не бачили 48 кадрів на секунду, не бачили розширення 5К. Але ви побачите в грудні 2012. Ви нарешті зможете побачити те, про що ми говорили. Що ж, мені пора повертатися до зйомок. Схоже, там все готово. як ви бачите, сьогодні ми знімаємо у сосновому лісі. Та це не справжній ліс. Це ліс з гіпсокартону і пінопласту. Але дуже скоро ми покинемо цю студію і на кілька місяців відправимося на натуральні зйомки. що наступного разу ми побачимось десь в Новій Зеландії. Бувайте! Далі буде на локаціях. Перекладено та то озвучено товариством кінострічка. Переклад Самко текст читає бой вітер.